Привіт! З вами Анна, ви на каналі Newtime, і сьогодні ми розберемось з PlayStation п'ять Pro. За п'ять років презентації PlayStation п'ять Sony нарешті випустила щось, чого всі чекали – PlayStation п'ять Pro. Здається, нарешті свято. Але чи справді все так круто? Розберемось в нашому огляді. Почнемо з найболючішого – про ціну. Ціна нової PlayStation п'ять Pro на офіційному сайті становить сімсот баксів. І це без підставки, яку сюрприз, треба купувати окремо. В Україні консоль коштує ще дорожче, оскільки після купівлі в США потрібно сплатити податки та покрити транспортні витрати. І виходить, що загальна вартість вже близька до подвійної ціни стандартної PlayStation п'ять. У мене є кілька думок на цей рахунок, але не всі з них будуть популярними. Ігрові консолі ми купуємо для комфорту під час гри в актуальні та майбутні топові ігри: Кіберпанк, майбутній Death Stranding два, Stellar Blade, G T A шість та інші. І якщо збирати комп'ютер по параметрах для такого ж комфорту, то одна лише відеокарта може коштувати як PlayStation п'ять Pro. При цьому для комп'ютеру потрібно купувати ще процесор, оперативну пам'ять та інші складові. А щоб грати в такі ігри, як футбол, Mortal Kombat на П К разом з друзями, тоді краще купувати геймпади. І сенсу витрачати більше грошей на комп'ютер. Якщо так рахувати з планом комфортної гри на наступні чотири роки, то краще купити PlayStation п'ять Pro. Отже, питання високої ціни ми обговорили. Та повернемось до самої консолі. Sony представила консоль десятого вересня на технічній презентації, яку проводив Марк Церні, головний архітектор пі ес п'ять. Захід тривав лише десять хвилин, але він встиг розповісти кілька цікавих речей. Дизайн. На перший погляд пі ес п'ять Pro виглядає як звичайна пі ес п'ять, але тепер на бокових панелях три стильні смужки. Це додає їй більш агресивного вигляду. І так, це все ще гігантська консоль, яка займе пів вашого столу. Новий чип і накопичувач. Ось тут цікавіше. Новий графічний чип на шістдесят сім відсотків потужніший, рендерить швидше на сорок п'ять відсотків. Обсяг накопичувача збільшився до двох терабайт, але скільки доступно користувачу? Загадка. Адже з попередніми пі ес п'ять ми втрачали до двохсот гігабайт під систему. І тепер найголовніше – технологія P S S R. Що це таке? PlayStation Spectral Super Resolution – це апскейлер із використанням штучного інтелекту. Як це працює? Консоль рендерить гру у низькій роздільній здатності, наприклад, тисяча вісімдесят пі, а потім P S S R домальовує зображення до якості, схожої на нативне чотири ка. Це дозволяє підвищити частоту кадрів до п'ятдесяти відсотків і більше та зменшити енергоспоживання консолі. P S S R – це, по суті, аналог NVIDIA D L S S, але для консолей. Такі технології вже працюють у П К-іграх, наприклад, у Cyberpunk чи Fortnite, і там приріст продуктивності дійсно вражає. Тепер давайте трохи пограємо та виміряємо шум. У головному меню я помітила новий фон, що характерно для пі ес п'ять Pro. Давайте подивимося на Off the Grid. У цій грі твоя місія проста – вижити, зібрати лут і домінувати. Блін, подивіться, це що, Київ майбутнього? Це дуже прикольно. Впізнаєте?
Все прям круто.
Go here with an important announcement.
І...
Someone has flipped the big red switch and is extracting the hex right now.
А! Увага, увага! Це що, батьківщина мати? Oh my goodness.
Wounded teammate detected.
Так, біжимо.
Injury teammate killed.
Тільки м, не дуже схоже на Київ, бо тут пальми, певно, що потепління сталося. Е, е, якщо це Київ майбутнього, то я не хочу, щоб Київ у майбутньому виглядав так. Дуже не хочу. Ну, прикольно.
Teammate death detected.
Типу, прикольно. Дуже детально пропрацьована гра.
All right, thimble-headed gherkins. <laughs> We paused the grid overload. Don't get excited, you're still probably gonna die soon.
Ой, там щось робиться. Я не буду в цьому брати участь.
Right now!
А як стріляти? А на що треба натискати? А, все, понятно. Ой.
Be advised, teammate has returned to the battle.
Tactical message delivered your way.
Killed.
Це дуже важко. Отакої. Ще одна нашумівша гра Stellar Blade. Бігає. Бігає. Ой, чимось схоже на дивні дива ці чуваки. Походила, побігала. Дуже крута графіка, дуже класна. Якось прям приємно дивитися і приємно знаходитися в грі. Чи варто оновлюватися? Потужніший джі пі ю. Кількість обчислювальних блоків зросла до шістдесяти і обіцяють приріст продуктивності на сорок п'ять відсотків. Трасування променів у два-три рази краще, ніж раніше. Sony навіть використала технології, які ей ем ді ще не запустила в своїх картах. PlayStation Spectral Super Resolution – це нова система масштабування з машинним навчанням, схожа на NVIDIA ді ел ес ес. Також P S S R обіцяє працювати на всій бібліотеці PlayStation, включаючи пі ес ві ар два. Це тисячі ігор, а не лише кілька нових ексклюзивів. Якщо всі обіцянки справдяться, ігри на пі ес п'ять Pro працюватимуть на тридцять-сорок відсотків краще, навіть без урахування потужнішого чипа. Чи готові ви зробити такий апгрейд? Або краще зачекати виходу GTA шість, яку всі чекають як system seller для пі ес п'ять Pro, і тоді придбати прошку? Напишіть у коментах, чи плануєте купувати нову прошку. Не забудьте підписатися, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А з вами була Анна. Побачимося у майбутньому!